Знаєш, що так більше не гостри ночі.
А чому?
Ви. То в мене вже, ви розумієте, кавалерка, мені точно не вдогода. Тут обпеклась, тут порізалась, тут порізалась, тут порізалась. І тепер отут порізалась.
Бідно.
Саме головне, що я нічого, просто мию ніж привіз. Зараз нехай мене кавалерка, ура, новинки! Ті рушники, які я дуже-дуже довго чекала, але нехай пройде мені кров, і я вам зараз все покажу, але дуже класно. Смачного. Пішли, кавалерка. Пішли обидвоє. Як Моніка чемно йде біля тата. Пішли. Моніка, їж і то, щоб не обтоляпалося, я тебе прошу. Дивіться, як шурує уху.
Видите? Дитина молодець. І тато їсть, але тато щось всі викаблучує, бо каже, шкірку не їсть. Та ми зараз запхаємо.
Це най Моніка їсть.
Та Моніка на що? Я з Моніки тарілки тобі поперекладала. Ні, Моніка? Я буду шкірку їла. Вона собі рибку буде їла. Ну.
Дивись, обережно, щоб кісточок не.
Там все я позабирала. Їж, доць, їж. Салфетки збоку, ти бачила? Ротик повитирати. Смачного. Нагулялися? Ні? Ой, чого не нагуляла?
Я та.
Ти та, а вона ні, то енерджайзен є. Ні?
Ну, має подружку. Зараз будеш подружку.
Все, смачного.
Так.
То вообще.
Наїлася? Давай, то твоя донька, то я.
Та й що? То що я маю доїдати то?
Та, а я за ними все життя доїдаю двома.
Так. Ходи.
Давай, то твій, ти і так худий, видиш, що ти дитина оповідає? Тато худий, правда, татко худий твій? Худий? А ти знаєш, ти така трошки плотніша від тата, знаєш, я би так сказала. Не знаю, правда, з котрої сторони, але одинакові, Моніка. Бачиш, дитина каже, ти худий, трошки треба себе підправити. Смачного.
Дякую.
Доїдай за дитину. Може, ти поправиш. Знаєш, я як не знаю, кавалерка, чи то правда, але вони коли були малі, Моніка і Максим, ну та й вони що не доїдять, ну а то шкода, знаєте, як то є там дві-три ложки, то я доїм, доїм. Максим вже як дорослішав, він не дозволяв мені. І він що питається, а ти за Моніку теж можеш так доїсти? Каже, та легко, каже, то ви мої діти є, каже. Ну то я вже кажу до Аркадія, все, Моніка не доїла, я кажу, давай, Аркадій, доїдай, то і твоя донька. Він каже, вже не маєш сили. Маєш, маєш. Я думаю, що я тому така й поправлена була, бо я доїдала за ними завжди їду. Ні, Моніка?
Та бо ми їли файно.
Та бо та ясно, та ви файно їли, файно,
Каже, бо ми їли файно.
Дієти.
ви файно їли. Що, що?
Та бо ваші дієти
А, та дієта, та.
менше, ніж після настрою їжі.
Ну, та ясно. То так сама сі нахарила, що за дитину доїла, та й так. Давай, Аркадій, їж, їж, та й так, їж.
Їм, їм. Галь, ти тільки прибирала.
Йой, Аркадій, дай си спокій. От що прибирала, куру, і далі сі тягне та й тягне. Той бруд шмір. Я що?
Ну, то ти мені скажи, то та дівчинка щось таке трохи знає?
Що? А дівчинка то трохи й знає, знаєш, але вона би менше кричала, бо я казала, що атак нині дістану. Кавалерка, ви розумієте, з самого ранку. Я вже забула ту дитину звати. Виходи гуляти, бо буде за пару годин дощ. Виходи гуляти, та каже, а та каже, та я не йду, бо я уроки роблю. Вже уроки зробила, а ті далі кричать, виходи, бо за пару годин буде дощ. Накаркала, курва.
<laughs> Ну, дощ є.
А що робити? Ну, Та накаркала?
Ну, бач.
Ви розумієте, кавалерка, чесно, я такого от, навіть взяти, позавчора я прибирала, ото я тако постійно прибираю в хаті. На тому, де сміття викидувати, як то це називається?
Смітник.
Смітник. Такий порох просто за 2 дні. Ну то можна просто чокнутися, кавалер. Я вам серйозно говорю. То просто щось з чим. А мені мусить бути, о, дитина зайде.
То та диви, який все біленьке в тебе, чисте. Рушники білесенькі.
А то зато буде видно по рушнику, чи вона миє руки. Та чого ти се тішиш, як вона миє руки? Мойка, ти виділа? Ходи сюди.
Моніка.
Моніка. А ну ходи до мене. Ходи сюди.
Моніка, чого ти в курточці лежиш?
Вона замерзла.
Що ти?
Ходи сюди. Так, зараз за те, що я тобі за тапки що говорила?
Та яка різниця?
Не можеш си загріти. Ти видиш, які рушники висять? Видиш? Якого кольору?
Біло.
А знаєш чого? Бо я по них буду видіти, як ти руки миєш. Як погано вмила руки, то хідник буде якого, рушник буде якого кольору?
Біло.
Якщо ти погано помила.
Чорно.
Ну, чорно, все. Ходимо. Я спеціально взяла такі рушники, би тебе перевірити. Йо, дивіться, кожен божий день мию.
Ні, ну то ладно, там заходить, ну, заходять, то ясно, що взуття не чисте. То вже ти не перегибай, то там на дворі не прибирають так, як ти вдома.
Але все взуття помити. Стараюся, прийшли помити взуття, щоб сухеньке, чистеньке стояло. Та де, то все одно все курва, той шмір тягне. Як я не знаю.
Ну, та й так, як ти кажеш, та й таке.
Ну то точно та й таке.
Та й таке.
Ну, і Моніка каже.
Та й таке. Монька, зніми куртку, ти що на ЖД вокзалі?
Куртку зніми. Та й таке.